От така я піч. Це я купила отаке вугілля, бо інше не підходить. Пробуємо розпалити вугільне багаття і щось приготувати на цій печі. Ну, буду пробувати. Зараз приготую <laughs> відро води на всяк випадок. Оце я поставила цю пічку на лист такий. Ну і зараз буду випробувати, чи є запах, чи нема запаха. Буду готувати до зими. Отак. Ну що, буду роздмухувати вугілля. Так. Тепер ставимо отаку я знайшла в себе вдома підставку. У мене вона була від мікроволнової печі. Роздмухуємо, не знаю, скільки це буде, але зараз спробуємо і поставлю каструлю. Курка з овочами. Так, зараз кришкою накрию і буду підтримувати. Я нікуди не поспішаю. І подивлюсь зараз, як моя курка на такому вугіллі вдома, на лоджії, буде готуватися. Побажайте мені <laughs> приємного. Ондечки як роздмухала. Скільки там хвилинок? Ну, хвилинок п'ять пройшло, а в мене вже там підігрілося. Так. Диму немає. Є запах, як в бані. Але віконечки в мене вон відкриті. На всяк випадок. Ото там вже булькає. Так, булькає. Диму нема. Ну, запаху, тільки запах їжі. Дуже смачний. Зараз я сюди добавлю спаржечки для смаку. Так, спаржечка. Ну і хвилин там через десять-п'ятнадцять, я гадаю, в мене буде все готово. Так, ну що, блюдо вже приготувалося. Боже, яка смакота, як воно пахкотить. Так, і зараз ми подивимось, що в мене там залишилось від тих там трьох, були три шматки такого великого вугілля. Нічого не залишилося. Зараз так, поставлю. Так, можна чіпати. Можна чіпати, можна знімати. Так, так, О, ну, пилок такий ще є. А що ще цікаво, на лоджії дуже тепло, ну тому що теплесенька піч. Оце можу завтра роздмухати, да каву зварити. Оце майстру дуже велика подяка. Ну, а готувала я, зараз скажу, десь о пів шостої, то я поставила блюдо. У сім годин воно вже було готово, але я залишила ще на печі подивитися, чим все закінчиться. Чудово! Мені подобається. І вам того бажаю.